Всім привіт-привіт, друзі! Я чути, що в Бравліку там до Чорної п'ятниці всякі нові знижки. Давайте зайдемо. Фух, так, я заходжу вже. Ху. Я сьогодні грав, але ще тоді знижок не було. Фу, зараз зайдемо, подивимось. Через годину у нас, до речі, мають вимкнути світло. Коли його вимкнуть, я вас попереджу. Опана! Опана, вільний вибір. Давайте візьмемо демонів, все ж таки скіна Морті. Так, я на твінку. Сьогодні ми з вами апатимемо Пайпер на твінку. Скоріше всього повернемо її, тому що я, ви знаєте, на усной. Ау. Але мені здається, от 12 баксів за меха кольта відвалювати. Так собі. Тому давайте візьмемо Пайпер. А, до речі, забув вам сказати. Остання моя катка, просто це вам треба показати, бо тому що це просто жесть. Я фігію, що мій тімейт Кольт там витворив просто. Зараз я вам покажу. Ну, все ніби нормально щас, да, типа. О, дивіться. О, дивіться, ми зливаємо, так? Я от заспавнився, я Райан, якщо що. Ви дивіться, з них випадають кристали. Я просто бачу, набиваю гіперзаряд і просто на гіперзаряді тікаю від них, тому що я сьогодні купив на твінк ще гіперзаряд, тому що в мене тут тепер full Пайпер. І ви просто подивіться, все підібрали, виживаємо. І тут дещо непонятно для початочку сталося. Так, ну тут ми стріляємось, так, усе, 7 секунд залишається. Дивіться. Просто. Ну, перша непоняточка, а чого ще раз наше? Ладно, окей. Далі я поняв, чого ще раз. 15 секунд треба витримати. Я забираю їхню Пайпер. Ну це просто жесть, ви зараз побачите, що там далі. І Кольт просто геніальна людина, і те забирає просто всі кристали, здихає. Просто здихає і все, і ми вже зливаємо цю катку, того що він просто пішов забирати кристали, і коли ми б перемогли, якби він не забирав ті кристали. Ой, блін, це так мене розізлило, але давай. Я тоді так бомбив, якщо чесно, але давайте в ще одну каточку підемо. Мені сьогодні заново прийшлося цей самий оверлейчик робити, тому що я випадково його видалив і знайти вже не зміг. Ну там, коротше, довга історія. Я надіюся, мене зараз чути гарно. Окей, так. Достатньо написувати. Так. Поки можемо забрати когось. Ай, в мене не той гаджет. Окей. Ну, в мене просто тут є два гаджети. Блін, у нас там пінжок, ну нічого. О, як сочно по бошці попав. Так. Іду забираю цей гемчик. У нас там пінжок, але не сильний, тобто. Так, давайте я відстрільну в нього і сюди просто його. Бачите, у нас пінжок, то що я вже його забрав, це сказав. Ну, трішки так і буде. Я не знаю, як далі робити, але доки ми в катці, вже нічого не зробиш. Ага. Окей, Ель Прімо, не, походу, не замітив, то, що в мене ульта, чи як.
Та й добре, що не замітив, знаєте, тож. Надамажили його. Так, забираємо кита чи не забираємо? Чи не забираємо? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Да, забираємо. Блін, ну вас то ми ще досі стрілялися, тако, нічого. Ай! Получай! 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 А ось сюди цей гіперчардж, просто сюди на базу. Ну все, ми вже перемагаємо. Боже, яке я тупе! Просто ви зараз побачите це. Во, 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 то чого я тупе. Блін, я просто взяв нам всю катку, походу, запоров. А хоча ні, не запоров всю катку. Але Фенг, будь ласочка, не йди, не повторяй мою помилочку. У, улітаю на ульті. І пофіг то, що мене зараз бошка, міні-прошка забере. Блін, я не знаю, чи я це відео буду викладати, тому що я вже давно заспавнився. Все, ми вже перемогли. Ось, і у вас ще це досі відображається. Ну, це обідненько, обідненько, знаєте. Ну, то, що я вже в менюшці, а у вас ще. Оу, почекайте, я мушу тут. Окей, друзі, перший стардроп. Ой, боже, почекайте, моя камера заглючила, все. Перший стардроп пішов до дна і другий також. Та блін, а да що ти там? Ну, що затримка в передаванні екрану? Це прикро якби. Так, ідемо ще раз, тільки я вже на цей раз, напевно, гаджеток поміняю. До речі, друзі, щоб зайти на мій правильний ТГ-канал, то що в мене ще один неправильний, то я запхав ТГ-канал в шапку профілю, в шапці профілю. Хто не знає, де це, в кінці відеоролику покажу. І на ноутбуці, і на телефоні. Окей, друзі, я здихаю, я вам всю катку не буду показувати, прям всю, але я зараз трішки покажу вам. Тому що я не хочу сильно довгим відеоролик робити, він вже 5 хвилин йде. А мені ще там. А я сьогодні ялинку буду наряжати. До речі, хто вже нарядив ялинку, га? Якщо що, сьогодні неділя. І в минулому відеоролику була моя дуже велика помилка. Я сказав те, що його я знімав в суботу 21-го. Я знімав в суботу 30-го. 30-го. В 30-го суботу, запам'ятали? Тобто, а не 21-го. Тобто не думайте, що я ще давно його зняв, але ще стрім ішов, і я нічого про нього нікому не розказував. Я помилився, чесно. Я подивився, то що година 21, я такий: напевно, 21-го. Я просто не розібрався, бо ви самі бачили, що був напружений момент. Тікай, мене забирають. Мортіс, але в Мортіса це не дуже надійно, що кристали, це не надійно. Ні, ну це тільки що було тупо. Я тільки нам кущі розламав, йопала, какала. Ні, я тільки нам кущі, блін, розламав, все, більше плюсів нема.
Давайте йдемо, у нас знову там пінжок. Окей, я бачу, що там якась йде люта боротьба. Добре, Бошка забирає. Бошка прямо Сігма, Бошка Сігма. Блін, мені б зараз інший гаджет пригодився в цій катці, саме в ній. Так, але ми поки що забираємо одного, Морті забирає. Фу-фу-фу. Так, я заспавнився. Я заспавнився. Так, у вас там знову пінжок, але яка різниця вже? Тому що я, блін, заспавнився. А! Так, це він, добре. Так. Ми затащили цю каточку. Я, напевно, в цьому відеоролику саме поверну піперочку, але хто хоче, щоб я її апнув не те, що на 35-й на цьому аккаунті, а й на 40-й ранг, я не знаю. Я не знаю, подайте мені знак. Залітаємо далі. Вирішив я, значить, поміняти в режим. Режим, ну я в нього давно не грав, цей режим, але грав вчора насправді. І зараз ви знаєте, який це режим. Думаю, ви мене знаєте, і ви знаєте, який це режим. Правильно, це дуо шедешечка. Окей, у нас там трошки пінжок. Ну, ти подивіться, ось. А, ні, ніби нема. Ладно, до дупи. Ай. А тут вже не до. Окей, у нас дві банки, окей, nice, це просто імба, але я там бачив, то що вже чотири банки. У, я по ньому так гарно попав. Ай, ні, мені треба звалити. Подивіться, скільки я тут вогню наробив. Ай, моя помилка. І тут, напевно, Роза здохає, да. От тому я не люблю шедешечку, тому що от саме, оце такий закон. Тільки пішов шедешечку і зразу іменно твою тіму зажимають і все, і в тебе вже ноль шансів, то що її до сраки зажимають просто. Які тут є ще нокаут 5 на 5. Нокаут 5. Нокаут 5 на 5, я мушу просто його покорити. Фу, давай. Фу. Мені ж треба якийсь оверлей, не знаю, якусь прев'юшку гарну зробити, таку, типу, бо Пайпер на 33. Може, в мене вже було на 35. Блін, не знаю навіть, яку мені прев'юшку робити. Ладно, придумаю це вже після запису. Відео мають виключити через. Ой, відео, світло мають виключити через. Блін, а нас троє, а нас тільки троє. Це мене не дуже радує, але з іншого боку, у нас зараз. Та, дивіться, я булу маю майже все хп, напевно, зніс. Я не бачу ж. Ага, звалюємо, звалюємо, звалюємо.
Матой Бокс. Ладно, у кожного свій нік. До речі, друзі, багато хто думає, що я оцей нік придумав, те, що в мене зараз на цьому аккаунті. Я його робив на моє день народження. Багато хто. О, я забрав Ріку. Добре. Багато хто подумав, те, що я його придумав, типу, тому що є розробник Райан. І, типу, я в честь нього назвав. Ніфіга. Я перепробував тоді багато варіантів, я такий думаю: Райан. А прикольне ім'я цей Райан. Можливо, попробувати? І реально я попробував, і, типу, воно пройшло. Та. І це ще аккаунт 21-го року. Я в загальному з 20-го граю, але я. Чому я так погано граю, чому в мене так мало кубків? Я закидав Бравл на 2 роки. Це тоді було, коли забирали ящики. Тоді я закидав Бравл, тому що, ну, типу, все, забрали найголовніше. Що в ньому якраз і було найголовніше, те й забрали. Сенс тепер грати. Отака тоді була моя логіка. Ну, по факту правильно, тому що багато хто насправді тоді закинув Бравл. Але це, видите ли, фінляндський закон, бо рандом. І воно відкриває азарт, там казалося. Тоді є запитання, а стардропи — це ще більший рандом, бо з мегаящика ти знаєш, то, що тобі може щось нормально випасти. А коли ти відкриваєш стардроп, із рідкого ти не знаєш, який тобі далі буде рідкий, чи сверхрідкий, чи взагалі зразу лега. Ви розумієте? Тобто це ще більший рандом. І зараз ящики повертають, що мене радує, але, ну, повернули їх вже не в тому стилі. Я хочу, щоб от ящики повернули, звичайні всі ящики, тільки щоб з них могли падати скіни. Оце от було б імбово. Тому що із стардропів падають скіни, і це імба. Слухайте, я так думаю, може, мені зараз гіперзарядом стрибнути на неї. Бау, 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 бау. А. Окей, Корделіус на easy її забирає просто. І ми перемагаємо цю каточку. Насправді, круто дуже. Дуже круто, і мені ще. О, це ще й до стардропу. Блін, ну мені тільки 200 дали. Окей, залітаємо в наступний. В загальному, друзі, оцей Brawl Pass якийсь дуже дивний, тому що минулий Brawl Pass з Вольтом всі, типа, блогери казали: "Вау, який крутий БП", та на інші, а на це я такі всі. Я навіть просто уваги не звернула, вони типу такі: "Ну, прикольно. І все. І все". Хоча нарешті розраби щось зробили в користі Ларі і Лорі, тому що вони 12, щоб розуміли, 12 нерфів про. Ну, типу, 12 нерфів Ларі і Лорі і 0 бафів. Це взагалі просто. Що це таке? Хоча Ларі і Лорі реально був сильний перс, і добре. Але дайте йому хоча б один баф, а то ви тільки його погіршите і погіршуєте. Може, так треба, окей, не мені це судити, але блін.
Ну, якось трішки шкода нашого Лілчика. Окей, це вже мінус Дайнамайк в самому початку катки. Ай, блін, зарядив таку. О, у мене Поко відхилив. Окей. Окей, nice. Nice просто. А, це нашого вбили. А у них є Едгар, але його вже забрали. Блін, а я дуже тупо здох. Мені здається, у них виникнуть проблеми із Мег, того що в неї зараз стільки буде бляха-муха хп, що це капець просто. Бляха, ви дивіться, Спайк проти Мег, але Мег не в роботі. Блін, Спайк, закинь на неї ульту просто і все. Подивіться, як Спайк її задамажив, і вона вже відхилилась. Хоча в неї менше ша. Я, та. До речі, я раніше грав з чохлом, а два останні відео я граю без чохла на моєму планшеті. Не знаю, щось так мені хочеться. Тому що я в загальному граю без чохла, тому що в мене був гарний компактний чохол, але я його забув в Німеччині, і в мене зараз такий громадний чохол. Розказую, коротше, історію. Я хотів собі ноутбук, але він був тоді ще, ну, типа, дуже дорогий, та і сенсу не було його купляти. Типу, тому мені зробили. Я попросив клавіатуру до планшета. Ну, типу, у мене iPad нормально склав був такий. Але потім, от мені реально був потрібен ноутбук, тому що мені на планшеті, ну, не знаю, як вам, багато кому зручно на iPad просто на дистанційних уроках бути, а мені взагалі не зручно. І так, поки мене вічно хілить, а я вічно стріляю. Ай, я точний! Ну підійдіть в упор. Ах ти! Ультою ні разу не попав! Що я таке роблю? Ой, ой, почекайте, я майже Мег забрав. Ну, дивіться, в мене є поки що гіперзаряд, я не сильно хочу його витрачати насправді. Слухайте, я так думаю, може зараз взяти і залетіти на них прям. Легчайше. Ну це 2 на 2 і зараз прям дуже потненько щось. Я хз чого. Хоча я здалека такий урон, блін, наношу, а ще й з гіперзаряд. Оу, оу. <laughs> На автотаці забираю і такий оу. Знаєте, я почекаю просто, доки туман звузиться, я просто. Так, вхіль мене! Хіль! Просто буду пригати туди. А як вона мене забрала, є запитання? Що за фігня? Як мене забрали? Ні, я сам розумію, що я затупив, але бляха, як? Коли вона встигла ульт? А, вона ультанула, тому. Да, я поняв. Ні, ну у нас поки прям професіонал. Чесно, чесно. Оця пасівочка йому більше трошки підходить, ніж інша. Окей, давайте я вниз спущусь. Блін, але це так прикро, що я там здох.
Друзі, є надія на перемогу, тому що один Брок проти двох Поко та Макс. Боже. Тільки що якийсь один телеграм-канал написали те, що кондуктор Колет за 69 гемів продається і дух Ягуара Мег за 39 гемів продається, і в Supercell Store банановий Кольт і Крокодил Бастер по одному баксу. Ну, я не купляю скіни за гроші, це тупо. О! О, ми поки затащили каточку сюди. Сюди ж, ну і ми ще не повернули її. Ой, блін, я вже й забув про це, чесно. Можна довго. Оу, та це 13 500. Оцінюємо на Шейд, срака! Проти нас Шейд, правда круто, проти нас Шейд. Якщо це ще якийсь, ні, Х'юра вже, ну Х'юра там взагалі не є срака. Не знаю, якщо це там якийсь лютий чел з нашого сервака, якому просто було лень його раніше купити, то я фігію просто. Стоп. Але ні, Варден. Блін, мені ще з того Вардена в голову прийшло Джиммі Вард. Я ще забув, то що Шейда б'є через стінку. У мене такі реакції, це просто оцей Шейд, він зараз нам все просто спорт. Оцей Едгар, от що ти делаєш, Ед? О, фу, його забрав. Боже, ви подивіться, яка це люта заруба, це просто, ви подивіться. Окей, їх троє настроїв. Але у них є Шейд. Та не стійте, Вілоу, чи ти собака. З одної таки гром далеке. Пау, пау. Закидай його до смерті своїми бомбами. В тебе є супер, в тебе є ульта, ти супер гром, ти супер мега. Кидай! Мінус Сенді! А, в нас є Едгар, в нас є Едгар. У нас немає Едгара, у нас немає Едгара. Але в грома є супер. Боже, яка напружена обстановка. А мені ще потім прев'юшку робити. Яка напружена обстановка. А фу, чуть не обригався. Давай, давай! Та закинь, закинь! Ти гаджетом мажеш. Да! Боже, да, нарешті, нарешті просто. Але що там нарешті, якщо це тільки перший раунд закінчився? Перший, бляха-муха, раунд. Знаєте, я буду подальше від стінок ходити, тому що десь тут шастається шейдик наш улюбленький. Привидик. І навіть не знаю, чи хочу я з ним мати зв'язуватись, чи ні. А!
Скибідало деба. Ай, та інтернет просто імба. Мені здається, Шейд вже мене забрав. А! Що мені робити? Я не знаю, друзі, подивіться на мій інтернет, забери вже мене. Пон. Пон, ні, я поняв. Поняв, окей, мене забрали. Добре. Все вже прогрузилось. До мене надзвонюють всі, блін. І ми ж і цей раунд злили. Ой, все йде через дупу. Я не хочу зливати, мені не можна зливати, ви розумієте? Блін, а там Шейд, там Шейд. Люди, люди, перемога буде. 4 на 4. Та валити Вілу, чи ти... Хто ти, блін? Стік злетів носом ходи, блін. Собака, ти, а не Вілоу. Ай! Та я утонув! Хірею, Сенді проти Поко. Я хірею просто. Боже. О, страшно від злості, да, плачу. Поко, в тебе є гіперзаряд, і в нього є гіперзаряд. В тебе два гіра, в нього два гіра. Ти Поко! Він Сенді, ти зможеш, ти переможеш! Давай! Тушся, тушся. Ой, не то. Блін, у нього пасівка на урон. Ні, ні. Але проти нас дисбалансів кинуло. Ну подивіться, хто ти таке? Коротше, я не повернув сьогодні Пайпер, як ви бачите, то якщо ви хочете, щоб я її, це якщо що мій твінк, ще вище повернув, тоді напишіть, не знаю, кудись мені. Тепер, друзі, що таке шапка профіля, як в неї перейти? Заходимо в YouTube і пишемо назву мого каналу. Ну, ви вже на ній, але я не знаю. Я все ж таки напишу. Тому що раптом ви забули назву мого YouTube каналу. Отже, ви прийшли на мій канал. Ось, бачите, Тиме VikBar BS. Сюди нажимаєте Default Browser App, вас перекидає в Safari або в там Google View in Telegram, нажимаєте тут ОК, і у вас відкривається ТГ, тут мій ТГ і тут всі мої. Я не знаю, чого тут бляха-муха все заблюрено, тобто, дивіться, вся інформація заблюрена, але це мій ТГ канал.
Тому що я зараз. Ось. Ось. І запам'ятайте, я в минулому відеоролику говорив, те, що ось тут ось такі, типа ніби це скрін із сторінки мого YouTube каналу. Так і є. Тепер, друзі, як перейти в шапку профіля на ноутбуці. Заходимо в ютубчик. Просто в ютубчик. Тепер переходимо на мій YouTube канал. Пишемо. Ну, на мій канал також знову ж таки. Ось він мій каналчик. І тут ось, також ось, VikBar. Нажимаємо. Тут відкрити Telegram Desktop або відкрити якби Telegram Web. І ви ось можете відкрити ТГшку. Все. На цьому у нас, друзі, кінець цього відео. Тому я надіюся, що воно вам сподобалось. І всім пока-пока.